Коли мене питають до того, як я став головою обласної ради, чим займається фонд і в чому ціль фонду. Фонд працював і працює далі для того, щоб нація була здоровою, спортивною, освіченою та самоосвіченою і самосвідомою. Те, що робите ви, це одне з головних джерел майбутнього розквіту України і українців. На превеликий жаль, сьогодні ви сидите на мізерних зарплатах. Ви працюєте на обладнанні, якщо воно є, якому 10-15 років, яке зовсім не відображає того стану речей, які сьогодні є в світі. Ви іноді повинні визначати діагнози, користуючись своїм досвідом, своїм знанням, але не маючи можливості перевірити це на обладнанні, тому що його просто немає, не існує і про це ніхто не подбав. Вчора ми відвідали і відкрили МАФ в Камінь-Каширському районі в селі. Дали гроші ООН, да, вроді гарний проєкт, довго писали, ООН профінансувала. Я зайшов після відкриття в цей МАФ, гарно пофарбовано, нові двері, вікна. Я говорю, ну покажіть обладнання, яке у вас тут є, тахометр і шкаф для дезінфекції інструментів. Я говорю, а що ще у вас є? От чим тут займаються люди для того, щоб хоча б стабілізувати стан або перевірити і перевести далі, дати можливість доїхати хворим до лікарень? У нас немає такого обладнання. І в цій всій ситуації вам все рівно вдається спасати, вдається лікувати, вдається передбачити і вдається зарані сказати, що треба робити для того, щоб не потрапити до лікарні. Ви робите велику справу, враховуючи всі ті причини, чому вам так важко, ви робите, по суті, подвиг, що працюєте сьогодні в цих лікарнях. Ви сьогодні закриваєте очі на реформу медицини, яку з Києва нам нав'язують, так як і в Європі, скоротити ліжкомісця, піти так, піти так, зробити так, як ми вам кажемо. При цьому вони просто забувають, що в Європі профілактика складає 80%, а клінічні випадки 20%, а в нас навпаки. Але ми йдемо в Європу, йдемо швидкими темпами, це правильно, що ми це робимо. І я дуже сподіваюся, що скоро з'явиться і фінансування, і ми якісно підемо в Європу. Я мав зустрічі за кордоном, на Заході. Ви прекрасно знаєте, що там раз в 3-5 років міняється обладнання в основних лікарнях, державних в основному лікарнях. Ми сьогодні збираємо разом з управлінням обласної адміністрації перелік обладнання, яке необхідно в області, включаючи, і вчора я вже почув, і фельдшерські сумки, це дефіцит, який треба закуповувати, і інше обладнання, і швидкі допомоги, і що має бути в швидкій допомозі, і які ліки мають бути. Я сподіваюся, за пару місяців нам вдасться щось вирвати в капіталістів європейських, які нас до себе тягнуть, те, що їм не потрібно, але воно нове для нас. Щось купити, щось так подарують в якості гуманітарної допомоги. Хочу сказати, що і обласна рада, і обласна адміністрація будемо робити Все, допоможе Київ, не допоможе для того, щоб ви мали хоча б можливість гідно працювати і гідно приймати тих, хто до вас приходить, або на огляд, або вже лікуватися. На превеликий жаль, впливати на рівень вашої зарплати ми не можемо, тому що це вирішує Верховна Рада. Сьогодні вони піднімають зарплати керівникам Укрзалізниці, Укрпошти, новим поліцейським, тільки не думають про лікарів, про вчителів, про тих, хто дійсно робить націю сильною. Я сьогодні зустрічався зранку з владикою Михаїлом напередодні візиту Філарета, і він розказував, як він їздив в Маріуполь і спілкувався і з вчителями, і з старшими людьми, і з дітьми. Так от основне, що він виніс, що майбутнє нації, те, що він побачив в Маріуполі, де проголосували після того, як ми їх спасли всі разом від ДНР, ЛНР, від російських військ, де стояв полк Азов, вони проголосували 65% за опозиційний блок, який там повністю сьогодні має владу. Буквально півроку назад. Проголосували люди, які мають право голосувати. І не автоматами, не бронетранспортерами, не агресією. Ми вже не переконаємо цих людей робити по-іншому, поки економічно вони не побачать, що в країні щось змінюється. Але діти, які вчаться в школах, і він поспілкувався з дітьми з 10 до 15 років, і відчув, що ці діти вже хочуть жити в Україні. Вони вже мислять по-іншому, вони вже в душі розуміють, що вони самовизначилися і вони українці. А для цього вони повинні бути здоровими, спортивними і мати можливість вчитися. І Київ все рівно почне це робити. І Київ все рівно підніме вам зарплати. І я розумію, що про це кажуть вам з року в рік і обіцяють з року в рік. І я розумію, що терпіння воно вже на пределі. Но сьогодні хочу вам сказати одне, що тут, в Волинській області, і Волинська обласна рада, і обласна адміністрація все робить для того і все зробить для того, щоб ви себе відчували хоча б хоч трошечки задоволеними, що тут є до кого звернутися і що тут є до кого апелювати. І ми всі разом з вами на нашому прикладі повинні показати всій іншій Україні, що в нас тут може получитися краще, ніж у всіх. І сьогодні, в цей святковий день напередодні вашого свята, я хочу привітати грамотами тих, кого обласна рада визначила як самих достойних. Хочу сказати тим, хто не отримає сьогодні грамот, я не визначав, хто самі достойні, тому що я не фахівець, але скажу вам всім, що ви всі самі достойні. І хто сидите в цьому залі, і хто залишився сьогодні працювати, звертайтеся по любим питанням, які у вас є. Дзвоніть, приїжджайте, іншими способами передавайте через когось, щоб достукатися, але не тримайте проблеми в собі, не зважуйте на те, що ніхто їх ніколи не вирішував і нема змісту говорити про це. Весь час про проблему треба говорити, і крапелька води, вона камінь розіб'є. І так само ми потрошечки розіб'ємо камінь того, як повинна працювати медицина. І запрацює страхова, і все буде нормально. І я хочу, щоб це свято ви просвяткували і з відчуттям того, що все покращиться. І я переконаний, що так і буде. Я вас хочу привітати з цим святом, будьте живі і здорові. І лікуйте наших людей, щоб вони були здорові. Дякую.